Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри в достатній кількості. Кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Зустрічаються моделі з капюшонами та жилетом. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішків кофт флісових. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність даної позиції. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів. В даному мішку в достатній кількості хороших ходових розмірів, різноманітний цікавий модельний ряд, достатня кількість м'якеньких, пухнастих флісових кофт. Код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, йдуть всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 60 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати.
Код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, йдуть всіх розмірів. Цікавий модельний ряд. Придбавши даний мішечок, ви та ваші покупці будете задоволені. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень.